Знайомтеся, це Ганна. Вона власниця невеликої мережі крамниць. Зовсім нещодавно вона керувала справами геть інакше. Облік продажів співробітники вели в зошиті, аналіз доходів і витрат робився в Excel. Минуле сторіччя. Контролювати такий бізнес важко. На складі пересортиця, продавці крадуть, загалом недоліків вистачає. Засмучувало це Ганну. Доки вона не дізналася про онлайн-касу «Зручно». Так це інша справа, зраділа Ганна, адже вона давно замислювалася щодо автоматизації. Зручно дозволяє автоматизувати мережу магазинів усього за один день. Замість касового терміналу використовується планшет, продажі, склад і фінанси в одному модулі. При цьому все просто і доступно. Можна працювати через браузер або додаток Android. Зручно фіксує кожен чек, кожен рух товару, кожну дію співробітника, кожну витрачену або зароблену гривню. Контроль, який забезпечує Зручно над процесом продажів, перетворює підприємство на ідеально налагоджений механізм. Зручно легко опанувати і просто використовувати. Сервіс доступний у будь-який час і в будь-якому місці. Адже всі дані зберігаються у хмарі, в цілковитій безпеці. Ще й ціна тішить. Почати користуватися сервісом просто. Зареєструйтеся, створіть каталог товарів або послуг, встановіть ціни і вкажіть залишки товару. Додайте співробітників, філії та каси. Усе, підприємство готове до роботи. Ось і Ганна вирішила спробувати, не роздумуючи, адже є цілий місяць тестового доступу. Оцінити всі можливості і переваги Зручно можна абсолютно безкоштовно. Минуло півроку. Справи у Ганни йдуть відмінно. Усю увагу вона приділяє розвитку бізнесу, а рутину за неї робить Зручно. Є сумніви, що все дійсно настільки просто? Не потрібно ризикувати. Спробуйте Зручно безкоштовно. Просто зараз.